Усім привіт! Зараз ми на садибі Куріпчине. Ми сім'я Шевчук з міста Миколаїв, сім'я загиблого воїна. Ми попали на цей проєкт. Дуже дякуємо організації Нова Україна, яка організовує такі тури. Дякуємо дуже Людмилі, дяді Льоші, нашим арт-терапевтам, Лесю, який показав нам щось нове в цьому житті, також аніматору Сашеньки. Нам тут дуже-дуже сподобалось, ми для себе знайшли щось нове.
Нам взагалі, да, сподобалось тут відпочивати, спробували багато чого нового, було багато активностей, таких як катання на байдарках, на сапах. Вперше це спробували і дуже сподобалось. Також була арт-терапія, психологічна терапія, дуже сподобалось теж.
Ще хочу сказати, що дядя Льоша своїми класними жартами знайшов ключ до нашого Сергійка.
Жарт.
Тобто він так класно розполагає до себе дітей. Це просто дуже круто. Чесно, ми тут знайшли такі ж однодумці, як і ми. Дівчатка, ми вас любимо. Дуже-дуже дякуємо, дуже прикро, ми останні, які покидаємо <laughs> цей табір. Тому сподіваємося, що ми сюди обов'язково ще повернемось.
Дякуємо.
Дякуємо!